Майже півсотні проєктів рішень внесено в порядок денний 54-ї сесії міськради. Вже вкотре на пленарне засідання навідалися громадські активісти. Мають претензії до забудови поблизу міського озера. Стверджують, будівництво триває і нікому нема до того діла.
Міська рада не повинна очікувати результату і рішення, судового рішення по цій справі, оскільки сама може прийняти рішенням колегіальним питання і вирішити раз і назавжди продовження, не продовження, вірніше, ну, взагалі вирішити правовим чином і не продовжити договір оренди по проблемній земельній ділянці. Громада настійливо просить і закликає вжити реальних рішучих кроків до вирішення питання забудови міського озера.
Я направив депутату, підприємцю, верніше, Гасімову, відповідно на його клопотання, лист, що, враховуючи заяву, яка проголосована була на сесії міської ради, тобто думку депутатів, а також думку громади, з вами не буде продовжений договір оренди.
Не допустити в майбутньому забудови території дитсадків та шкіл. Такий депутатський запит озвучила депутат міськради Оксана Савчук. Просить мерію розібратися із колишніми приміщеннями дитсадків, які зараз використовуються не за призначенням.
Скажімо, міське управління освіти на Бандери 10А перебуває у приміщенні дитячого садка. Проте у разі звільнення цього приміщення відновити діяльність освітнього закладу немає змоги, оскільки на території споруджені житлові будинки. Прошу також за визначеною в регламенті процедурою подати на наступну сесію міської ради проект рішення про заборону на території закладів культури, освіти та медицини міста ведення будівництва споруд іншого функціонального призначення.
Між тим, в Івано-Франківську перевиконано міський бюджет за перший квартал – більше як на 30 мільйонів гривень. Проте депутати зауважують, з огляду на різке здорожчання енергоносіїв, компослуг, харчування, медикаментів, перевиконання бюджету є суто номінальним фінансовим терміном. І навряд чи отримані гроші можна сповна скерувати на міські інфраструктурні проекти.
Загальна сума перевиконання міського бюджету, слава Богу, складає близько 100 мільйонів гривень по результатах року. Ми це розбирали з пані Галиною Михайлівною, однозначно буде навіть більше, близько 120, тому що на сьогоднішній день 30 мільйонів гривень є чітко підтверджені.
Батьки дошкільнят можуть спати спокійно. Міська рада поки що утрималася від підвищення плати за перебування дітей у ДНЗ. У свою чергу міський голова доручив галузевому департаменту подбати про якісне шкільне харчування.
Якщо ми залишаємо плату в сумі 16 гривень, все одно відповідно до закону України про дошкільну освіту 60% будуть платити батьки і відповідно 40% буде платити міський бюджет.
Це ляже тягарем близько 120 гривень для кожної сім'ї. Отож вважаю, що доречно було би, якщо ми говоримо про якість харчування, якщо якомусь конкретному ДНЗ батьків, батьківський колектив це не влаштовує, в розрізі конкретної ДНЗ приймати рішення.
Якщо ми говоримо, що вартість харчування по дошкільних групах 16 і було 8,8, А зараз 20, то за чий рахунок? За рахунок батьків. У нас є, як пан Сергій говорив, перевиконання бюджету. І тому опрацюйте це питання і не кладемо ми це тягарем на плечі батьків, особливо де хворі діти.
Також 54-та сесія міськради ухвалила низку проєктів щодо виділення коштів фонду міської ради на виконання депутатських повноважень. Так звані земельні питання депутати мають намір розглянути на другому пленарному засіданні. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.